Слава Україні! Одещина, ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів, але всю Україну вчора психологічно намагалися кошмарити російською миттю, тобто мігом тридцять першим, можливо, імовірно, несе на собі кінжали. Виявляється, що в них командно-штабні навчання, але це ж вражини, війна триває, ми прекрасно розуміємо, що з чотирьох польотів може бути один, справжній, який і несе цього разу на собі смерть, несе на собі атаку, терористичну атаку. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І, наскільки відомо, то ці так звані командно-штабні навчання, вони будуть сьогодні подовжені. Насправді вони відбуваються у них кожного дня. І завдання цих навчань в лапках – знищувати Україну та українців. Нічого в них не вийде. А навчання бувають з трагічними випадками. Можливо, якась мить і втомиться, і впаде. Дай Боже, не забувайте цю мантру. Міг впади, міг впади, міг впади. Звичайно, кажу з іронією, але на рахунок повітряних тривог це не іронія. Це нагадування про те, що треба бути чемними. Дякую усім за витримку і знаходьте можливість відпочивати хоча б кілька годин. Так що працюємо далі, тому що прекрасно розуміємо, що без нас нашу перемогу ніхто не здобуде. І скільки б не було зброї, управляти, керувати цією зброєю нам, українцям. Величезна подяка Збройним силам. Слава нації! Смерть ворогам! Максимально тихого дня. Не забувайте про чемність.